Що таке велотріал? А що таке велобайкер? Якщо значення велотріал знають лише одиниці, то поняття велобайкер уже давно ввійшло в наше повсякденне життя, особливо серед сучасної молоді. А між тим велобайкери проводять свої власні змагання. Про одне із них, а точніше про чемпіонат України з велотріалу, котрий проходив цими вихідними у Хоролі, на цьому спеціально облаштованому майданчику і наш телесюжет.
А саме головне, дуже сподіваємося, що ці змагання слугуватимуть поширенню популярного виду спорту тріал, дадуть можливість молоді знайти точку прикладення своїх сил. Рівня сектори на Україні, такого рівня перешкод на Україні більше немає. Вони дуже різноманітні, дуже надійно закріплені.
Давай тише делай, чтоб не обидно было.
Впереди перевал, не тормози, монетку на вторую, смотри, ты впереди попробуй. Вдруг проснется интерес, ты поймешь сразу, что такое лес. Но рано не радуйся, пока не финишировал. И смотри, братан, не проколи шины ты. Записано на Black Screen Records.
Там хотел бы
Это
До того, щоб взяти похилу діжку. Сергій Свір, 84-го року народження. Він приїхав із Кременчуга, прекрасно заскочив на похилу металеву діжку. Зараз утримує рівновагу, не доторкаючись ні руками, ні ногами до перешкод. А першу взяв, друга не піддалася. Наступний спортсмен готується.
Де я можу?
Загальмувати. Єсть, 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 єсть. Ось передостання котушка. І зараз стрибок. І успішно подолав Влад із одним штрафним балом. Аплодисменти!